Огляд будинку з гарним ремонтом. До Львова 12 км. Будинок цегляний, утеплений під короїд. Продається з меблями і побутовою технікою. Всі комунікації заведено в будинок. В будинку вже є газ і вода зі скважини. Площа будинку 110 квадратних метрів. Площа ділянки 15 соток. Повністю огороджена. До траси Львів-Івано-Франківськ 800 метрів. В селі проживає більше 5 тисяч чоловік. В селі зручна транспортна розв'язка. До Львова кожні півгодини їздить маршрутка. До Івано-Франківська кожні 2 години. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок, пошта, банк. Тобто все, що є у великому місті, окрім, мабуть, кінотеатра чи театра. Ціна будинку $8000. А тепер давайте пройдемо всередину і подивимось більш детально, що всередині будинку знаходиться. Заходимо в будинок, ось такий коридор. Є сходи на другий поверх. Площа будинку 110 квадратних метрів. Будинок мансардного типу. Направо зразу заходимо кухня. Ось така велика кухня. Зроблено ремонт. Вся побутова техніка залишається. Встановлено ось такий газовий котел. Виведено витяжку. Все підключено. Газ є, газова плита є. На кухні постелено плитку, а по всьому будинку постелено ламінат. Заходимо у велику кімнату. Це, можна сказати, гостьова кімната. Є два великих вікна. Ось такий кутовий диван. Всі меблі, вся техніка залишається. Далі зараз покажу вам великий санвузол, він роздільний. Тут є ванна, ось все обкладено плиткою. Ось така ванна, пральна машинка, умивальник. Зроблено, як бачите, гарний ремонт. Є невеличке віконце. Ось так все гарно виглядає. І заходимо в туалет. Туалет окремо також з невеликим віконцем, обкладено плиткою все. Все дуже гарно виглядає. І на першому поверсі ще є кімната. Також з ремонтом, як бачите, поклеєні гарні шпалери. Ось такий вигляд на ділянку із кімнати. Село, як бачите, велике, поряд проживають сусіди.
Зараз переходимо, покажу вам другий поверх мансардний. Підіймаємось по драбині, ось така дерев'яна драбина, гарна. Зараз покажу вам ще вигляд з драбини на перший поверх. І на другий ось так виглядає другий поверх, ось так перший поверх. Будинок дуже теплий. Зроблено обігрів підлоги на першому поверсі, а на другому поверсі встановлені радіатори. Так, заходимо в першу кімнату, це, можна сказати, дитяча кімната. Ось так тут встановлено диван. Також зроблено ремонт, ось такий вигляд з вікна. Над сходами встановлено ще додаткове вікно. Ось так вдень все гарно виглядає, не потрібно окремо підсвічувати сходи, але для всіх люстр, для підсвітки все тут є виведено, але не встановлено, так як вистачає цього вікна. Заходимо в другу кімнату. Вона зараз трошки зроблена під склад речей, але це все поприбирається. Хазяїва це все забирають з собою, і ця кімната буде вільна. Як бачите, такий гарний вигляд із вікна. Дуже велике гарне село. Проживає більше 5000 чоловік. Контакти продавця будуть внизу в описі під відео. Якщо будинок продано, контакти продавця видаляю. Також дивіться інші будинки на каналі.